Свідчення для Ізраїля, щоби славити ім'я Господнє, адже там встановлено престоли для суду, престоли для дому Давида. Будьмо сповні з радістю ходімо.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус сказав до своїх учнів: був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинуватили, нібито він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому: що це я чую про тебе? Дай звіт за своє управління, бо більше не зможеш розпоряджатися. Став міркувати собі управитель: що ж мені робити, адже мій пан позбавляє мене управління. Копати не маю сили, жебракувати соромлюся. Знаю, що зроблю, щоби, коли буду усунений від управління, прийняли мене до своїх домів. І, покликавши кожного з боржників свого пана, запитав першого: Скільки винен ти моєму панові? Той відповів: сто мірок олії. І сказав йому він: візьми свою розписку, швидко сідай і напиши п'ятдесят. Потім запитав другого: а ти скільки винен? Той відказав: сто мірок пшениці. Каже йому: візьми свою розписку і напиши вісімдесят. І похвалив пан нечесного управителя, бо той розумно вчинив. Адже сини цього віку розумніші від синів світла у своєму поколінні. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, wielebne czcigodne siostry zakonne, monachyni, дорогі парафіяни, органістка, кохані наші брати і сестри, радіослухачі, які молитесь з нами, з нашого Городоцького костьола, кохані улюблені Божі діти. Сини цього світла мудріші від синів світла у своєму поколінні. Сини цього світу мудріші, каже сьогодні Пан Єсус в Евангелії Святого Луки в шістнадцятому розділі. Якось трудно нам збагнути, що Бог мав би нас вчити обману, якоїсь хитрості. Але коли роздумуємо над цим Словом Божим, хочемо не робити так, як роблять сини цього світу, але від них вчитися не хитрості, а цієї спритності, цієї кмітливості, щоб ми справді могли вміти якби бути понад тим всім, що є світське, що є мирське, бути понад тим, щоби Бога і те, що Боже, поставити на перше місце. Це дуже важливо побачити в своєму житті пріоритети, зрозуміти, що є важливіше.
Ця людина, яку засудили, і написано в Євангелії, що звинуватили, нібито він розтрачає майно свого пана. І це слово «нібито», воно є дуже важливе, тому що ніхто не знав, чи це правда. Може бути таке, що він розтрачував, тобто десь там переважив комусь, замість там цілий мішок пшениці, то ще там дві жмені досипав комусь. І, можливо, так було. Але могло бути так, що він був дуже чесним, і хтось його засудив. І якби з цього жалю, навіть з такого людського гніву, він почав справді робити те, що про нього говорять. Кликав своїх людей, які брали в позичку його пана різні речі, продукти, і казав, щоб вони в цих розписках, в цих документах списували їх, тобто писали щось менше. За що похвалив пан свого робітника? Написано теж сьогодні в Євангелії, що він почав думати, що я зроблю, щоб мене прийняли до своїх домів. І тут є весь ключ цього розуміння – дім. Так як не раз, десь там я ще пам'ятаю в дитинстві, по простому звичайному радіо лунала пісня про дім, що це не є стіни, це не є крісла, вікна, двері, а це місце, де тебе чекають твої рідні. Так більш-менш парафразуючи, вже не пам'ятаю цих слів, але запам'ятав якусь таку суть, сутність цього. І, власне, що є домом для мене? Якщо б ми подумали на сьогоднішній день, що це таке дім? І дуже важливо є зрозуміти, що дім – це не є найкращий будинок в нашому селі чи в містечку, але дім – це є сім'я, родина, це може бути, дай Боже, щоб так було, це парафія наша, де кожен себе може відчувати, як в своєму домі, бо так повинно бути, що костьол – це наш дім, а хата, де ми живемо, це квартира, зйомна квартира, де ми тільки ночуємо, приходимо з роботи, щось з'їли, попрали речі і знову десь побігли. Власне, думаючи про дім, кожен з нас повинен поставити цей пріоритет на дім небесний, рай. От що я зроблю, щоб не втратити раю? Що я можу зробити в житті, щоб не прогавити вічності, щоб не занедбати цього дому, який кожен з нас собі будує в небі?
Це дуже важливо. Пам'ятаю, як один колись чоловік розповідав, що він, коли старається робити якесь добро, то він собі так думає, уявляє, це, очевидно, його така духовна фантазія, але навіть дуже добра. І він каже, я коли щось роздаю людям, то думаю, що мені в небі треба буде. І пам'ятаю, він розказував, що робив якісь табуретки, там столи, ще щось там, і каже, там роздавав людям, і казав, бо ж мені треба там теж буде табуретку в небі, щоб я сидів. Очевидно, це так виобразні, тому що ми навіть не уявляємо, які дари Бог нам приготовив в небі. Але Він хотів, щоб цей дім не був пустий, щоб там в цьому домі справді в небі було багато речей, які би йому пригодились, так думаючи по-людськи. І ми, коли думаємо про цей дім, ми насправді повинні вміти відмовлятись від того, що, і тут скажемо це слово, нібито мало якусь ціну на цьому світі. Так пам'ятаю, колись розповідала одна жіночка, яку приймали до роботи на фабриці і запитували, скільки вона хоче мати грошей на зарплату. Вона каже, мені важливо, щоб ви мене в неділю відпускали до костьола, щоб я в неділю не працювала. А гроші – це таке другорядне. І цей директор фабрики каже, ви перша людина, яка прийшла з такою пропозицією. Я вам дам подвійну зарплату і в неділю ніколи не будете працювати. А з часом зробив так, що ціла фабрика в неділю не працювала. Ось це є задбання про дім. Вона була готова, що її з цієї праці виженуть, що її взагалі можуть не прийняти. Як можна розпоряджатися іншими речами, не своїми? Теж хтось мені розповідав, що працював в магазині, був таким, можна сказати, наймитом в цьому магазині і теж просив про те, щоб в неділю не працювати. І коли господар каже, ну мені ж треба заробляти, всі люди працюють, їжа не може бути так просто собі стояти і псуватись. І ця людина каже, тоді я буду в неділю безплатно роздавати. От хтось прийде, я дам безплатно. І він не повірив, але коли рано прийшов перевірити, подивитися зі сторони, як ця людина робить, то вона каже, роздавала всі ці речі, хто що просив, і каже, я вас запишу на зошит, але як схочете, віддасте, як схочете, ні, тому що сьогодні неділя. І він заходить і каже, від сьогоднішнього дня в неділю будете вихідні. Очевидно, хтось скаже, що це є скрайність, але Якщо Пан Єсус дає нам в приклад синів цього світу, які є хитрі, які думають про цей дім, дах над головою, які хочуть жити вигодно, так як цей чоловік казав, я соромлюся просити, я не можу, не маю здоров'я копати, що я зроблю? І так собі поміркував, що буде цих боржників свого пана уласкавлювати, буде з них робити своїх приятелів. І це є, власне, дуже важливим. Очевидно, може, скажу такий приклад не до кінця, якби, що він пасує до цих слів Євангелія, але в поступках наших ми дуже часто робимо так, як зробив цей управитель. Коли ми когось приведемо до костьола, до спільноти людей віруючих, до спільноти церкви, до християнства, то ми теж є такими управителями, тому що костьол належить до Бога. Але якщо ми когось приведемо до цього костьолу, то ми черпаємо з дарів Божих і самі собі беремо, і другим даємо. Коли ми охрестимо дитину, коли ми цю дитину допровадимо до сповіді, до святого причастя, коли ми приготуємо молодих людей до шлюбу, до вінчання, ми розпоряджаємось дарами Бога. Він є господар цього дому, костьола, який він заснував. А ми є управителі, можемо комусь заборонити йти в костьол, можемо когось не навчити, як молитись, як звертатись до Бога, а можемо когось припровадити до Бога. Можемо когось заохотити, пояснити, розтлумачити і привести його до сакраментів, до таїнств. Це теж є управління дарами Божими. Тому варто подумати, хоча небо це не ми придумали. Ці дари, які Бог нам дасть у вічності, це теж не ми придумали. Але від нас так багато залежить. По-перше, чи ми будемо цього достойні, а по-друге, чи інші люди з цього скористають, чи ми їх навчимо цього. І це дуже важливо. Власне, розмовляючи недавно з молодою особою, дівчина, яка має там двадцять два роки принаймні, каже: ой, чи я така щаслива, що мене батьки навчили вірити в Бога. Я сьогодні вже живу сама, поза домом родинним, Але я знаю, що Бог для мене найважливіший. Я ніколи не пропускаю молитви, я завжди є в неділю в костілі, я кожен місяць йду до сповіді, і я живу Божими заповідями. Мене ніхто не мусить пильнувати. І ця дитина сьогодні розуміє, що насправді то, що дали її батьки, то, чого навчив батько і мама, це є управління. Вони цій дитині дали небо. І це небо належить до Бога, але в цьому небі беруть участь ціла їхня сім'я. І це дуже важливо, щоб ми справді почули себе сьогодні управителями і хотіли передати це небо для других людей. Я завжди задаю собі це питання, чи справді ми відповідальні є за євангелізацію людей. Чи ми, наприклад, сьогодні, чи я як ксьондз, ви як люди віруючі, як монахині, чи сімейні батьки, чи ми сьогодні відповідальні за євангелізацію своїх дітей, внуків, рідних, чи тих людей, з якими зустрічаємось. Дуже простий приклад, коли навіть підвожу людей машиною, завжди даю образочки і кажу, це вам білет від ксьондза. І вони розпитують, а де ви служите, в якому костілі, а чого ви так вбрані? І тоді зав'язується розмова і можна щось про Бога сказати. Дуже прикро було би, якби ми з цією людиною, такою чи іншою, ані слова не заговорили про Бога. Потрібно собі задати питання, <clears throat> чи я сьогодні справжній управитель? Якщо господар похвалив свого управителя і сказав, він розумно поступив, то чи нам вистачає розуму, щоб ми могли розпоряджатися дарами Божими, щоб ми могли ці дари Божі давати іншим? Чи ми розуміємо, що ми сьогодні в своїх руках маємо щастя багатьох людей, і щоб ми не були злодіями, які це вкрадуть, не скажуть, не поділяться, щоб ми були щедрими управителями, які пороздають ці дари Божі всім іншим людям, і щоб вони теж з цього скористалися, колись прийшли з нами до неба. Це є відповідальність на кожному з нас. Тому сьогодні просімо Бога про цю щирість, відвагу, бажання допомогти Богові розславити Царство Боже, і щоб ми, беручи приклад синів цього світу, не хотіли бути хитрими, але бути спритними в цьому служінні, ревними, побожними, і через таке служіння могли успадкувати небо та іншим людям дати можливість спасіння. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.